Добрий день, шановні глядачі! Вітаємо вас у «Українській панорамі». Євробачення дві тисячі сімнадцять відбудеться у столиці України, у Києві, дев'ятого, одинадцятого і тринадцятого травня. На конкурс приїдуть близько тисячі осіб із офіційних делегацій, двадцять тисяч гостей, тисяча п'ятсот журналістів. Все відбудеться у одному із найбільш виставкових центрів України – Міжнародному виставковому центрі. Площа комплексу становить п'ятдесят вісім тисяч квадратних метрів. Арена здатна розмістити до десяти тисяч осіб, близько сімсот п'ятдесят квадратних метрів. Німецький дизайнер Флоріан Відер, автор сцени, пояснив, що вона буде символізувати Україну як центр Європи. Саме тому обрано форму кола. Сербію представлятиме Тіяна Богічевич із піснею «In Too Deep», а Україну представить гурт О. Торвалд. А ми говоримо про фестиваль української культури «Калина» у нас, який відбудеться вісімнадцятого червня у Новому Саді. Наша делегація нещодавно повернулася із України, і ось що нам каже голова фестивальної ради Мирослав Калинюк.
Найбільша українська маніфестація – фестиваль української культури «Калина», який відбудеться у Новому Саді, вже майже готовий. Звичайно, роботи багато, але все буде прекрасно. Наша делегація з приводу цього недавно повернулася із України. Про це та й про підготовки до фестивалю нам говорить голова фестивальної ради і голова Центру української культури «Кобзар» Мирослав Калинюк.
Пане Калинюк, незадовго вже буде фестиваль української культури «Калина». Якраз з приводу цього ви їздили в Україну, багато є роботи, часу залишилося мало. Давайте нашим глядачам скажемо, що вони подивляться, хто їх гостить піснею і танцем, і як це все іде відбудеться.
Так, фестиваль відбудеться вісімнадцятого червня у Новім Саді, у гімназії Лаза Костич. То зараз поза Лиманом на початку е, е, Телепа. Сал Сучасно збудовані, модерні театрального вигляду, так що надіємося, що перші умови для нашого фестивалю будуть дуже добрі. Що ще дотикає учасників, ми будемо мали п'ять наших товариствів. Кожне товариство вийде з програмою, яку має, значить, співаками і танцюристами. Очікуємо гостей з Хорватії, ще не впевнені, не певні, хто приїде, але хтось приїде. Не знаємо за Боснію, очікуємо з Румунії, а е, ми недавно їхали в Україну і домовилися, що з Буковини, з Чернівецької області приїде ансамбль «Черемшина».
Ви сказали, із Чернівців, який це ансамбль?
Ансамбль, молодіжний ансамбль пісні і танцю, двадцять п'ять чоловіків з п'ять керівників приїдуть тут до нас гості. Намагаємося організувати після фестивалю ще одне, один концерт, чи він буде у Сремській Митровиці, Вербачій Кулі, ще ми не певні, але поки по фестивалу ми чи вже домовимо і будемо, будемо певно знати. Фестиваль триває один день, він починає у сімнадцятій годині урочистим відкриттям, після того йде ревія співаків, то буде тривати десь до вісімнадцятої години, о вісімнадцятій годині на подвір'ю, як буде файна погода, відбудеться етнокухня, де наші члени Українського центру культури будуть служити вареники, будемо окремо вареників ще робити і два українських колачів, так що кожен буде мати нагоду пробувати вареники і дістати по два колачі, які будуть за рецептом зложені.
Конкурсу пісні не буде.
Ні, конкурсу пісні не буде, буде ревія співаків. Кожний наш ансамбль мав завдання, щоб обезпечити три співаки, своїх найкращих співаків, так що думаю, що буде і то цікаво побачити.
Наші товариства із наших осередків мають і танцювальний колектив свій.
Ті, котрі мають, мають, ті, котрі не мають, вони будуть тільки співати.
Гості приїжджають із Чернівців, ви сказали, а ви зараз побували в Україні ще в деяких місцях, що, може, про щось договорилися у майбутньому, про якусь співпрацю?
Делегація, яка їхала минулих днів на Україну у складі голова Національної ради Йозеф Сапун, секретар Далібор Пєкний та я, пройшла три осередки, де, з якими Національна рада побратимилася.
Так, так.
Перший, перший день, коли їхали, ми відвідали Івано-Франківськ, зустрілися з представника, представниками обласної адміністрації, порозмовляли про плани, про можливості наших від'їзду на концерти, там брати участь на, на якихось маніфестаціях, домовили за наступний рік, щоб вони по, по планові, як треба, приїхали до нас. Так що від, відновили які, якісь нові поруш, порушуємо якісь спів, види співпраці у Івано-Франківськ.
Нові співпраці.
Після того їхали на Чернівці, Чернівці на Буковині. Дуже було цікаво. По перший раз ми там пробували. Цікаві люди, зустріч з губернатором Чернівецької області, розмовляли. Потім після того відвідали музей один, мали нагоду зустрітися з людьми, які
Які включені, може, в ту співпрацю.
включені не само то, вони, вони зберігають всю, всю якусь і не тільки історію українського народу, але й діаспори. У них є і музей діаспори, де ми могли побачити людей, які виїхали за кордон, які допомагали в Чернівецькій області, люди, які стали значними у світі з Чернівецької області. Дуже цікавий музей, там музей старих ремеслів, вишивків, різних малюнків, а також так само і були на уроку, уроках писанкарства і відвідали майстерню, яка відновлює стародавну наївну, наївне іконописство. Так що і мали і ту нагоду послухати, як всі то роблять, як ікони вони малюють на склове, що то відновлюють. Тільки одні кажуть, що тепер на Україні, у Чернівецькій області.
Існує.
Да.
Потім Львів, Тернопіль, побували там.
Обов'язково Тернопіль і Львів не могли заобійти. У Львові мали зустріч з заступником губернатора, з ними порозмовляли про майбутні плани, про їх плани, подякували їм за минулорічні
Співпраці.
на співпраці, але минулого року були з Борщева, з Тернопільської області ансамблю, подякували за, за то. Та вони нам вдячні за те, що, що їх і діти з Тернопільського року тому два були на Відпочинку тут у Сербії. І останній день мали зустріч з губернатором Львівської області, де розмовляли про можливості літнього табора. Був запланований літній, міжнародний літній табор, но як справі то він не відбудеться цього року, але є можливості, щоб може організувати щось для наших дітей, но вони побачать, та після того нам повідять.
Яка буде ситуація?
Як да.
Оскільки ви голова фестивальної ради, а ми знаходимося тут, у Центрі української культури «Кобзар», можете нам відкрити е, такий секрет, хто з Кобзаря буде виступати, чи щось нове почуємо на Калині?
Що з чим Кобзар буде виступати, ще ніхто не видів і по перший раз. Діти, фольклорний ансамбль підготував вже при кінцю нової хореографії волинського танцю, триває п'ять з половиною хвилин, дві нових пісні, хор буде співати, а у, у тім ревіал, у ревіальній частині співу буде, будуть співали деякі старші, але будемо мали і один новий дует. Запрошуємо всіх глядачів, щоб вісімнадцятого червня, вісімнадцятого юна у сімнадцять сатів, о сімнадцятій годині прийшли у гімназію Лаза Костич. Там відбудеться великий український праздник українців в Сербії Калина дві тисячі сімнадцятого року.
Вийти заміж та й за старого.
Немає кращого, коли пролунає українська пісня, затанцюється танець, знайомства. А все це збереження української культури, традиції і пісні.
Коломийка нам із Сремської Митровиці гарно затанцювала ще під кінець, а у сьогоднішній передачі представляємо вам і струни серця, без яких маніфестації майже не обходяться. Вони своїми голосами піднімають настрій у глядачів і оплески у залі.
Що за біда, яра вода хвилю жене, я молода, як вода, яра. Хлопче, пильнуй, не прогайнуй гарну мене, може, якраз я тобі пара. Розпитаю про любов, прочитаю про любов, заспіваю про любов, про кохання, як за місяцем зоря, за тобою ходжу я, ой, любове, ти моя рання. Що за біда, вже та вода хвиль не жене, впали сніги в береги воду. Хлопче, пильнуй, не прогайнуй гарну мене, може, якраз я твоя буду. Розпитаю про любов, прочитаю про любов, заспіваю про любов, про кохання, як за місяцем зоря, за тобою ходжу я, ой, любове, ти моя рання.
Що за біда, знов та вода хвилю жене, ще один рік у потік злива. Хлопче, пильнуй, не прогайнуй гарну мене, може, якраз я твоя мила. Розпитаю про любов, прочитаю про любов, заспіваю про любов, про кохання, як за місяцем зоря, за тобою ходжу я, ой, любове ти моя рання. Розпитаю про любов, прочитаю про любов, заспіваю про любов, про кохання, як за місяцем зоря, за тобою ходжу я, ой, любове ти моя рання.
А зараз трохи позаймаємося смачними стравами. Через те для вас наша рубрика «Українська кухня». Готуємо голубці, а наша дорога господиня у кухні пані Анкіца Ляхович.
Сьогодні буду варила голубці з гречкою. То наша українська страва. І найбільше готуємо за святий вечір. Тепер йду варити гречку для голубців і смажити цибулю. Я вже гречку зварила і тепер до гречки смажу цибулю. Вона вже готова і я її сиплю до гречки. Гречка вже зварена, я тепер кладу цибулі до гречки і змішаю.
Теперка я то все змішала, гречку з цибульою, і теперка несу робити голубці. Тепер будемо робити голубці. Беремо капусту і гречка файно зварена. Мусимо заперти добре, аби не виходило. І ту кладемо. У долині smo поклали капусту, аби не загоріло. Можемо робити як нам, як згодніше, як кому згодно, як хто любить. На краю. То готове. І тепер возьму налію води. І кладу нести да ще варити. Наші голубці вже зварені, я їх перекину в тарілку. Смачного!
Щиро дякуємо пані Анкі Ціляхович за її старання. А мультфільм із циклу «Моя країна Україна» для дітей за кілька секунд. У мультфільмі говориться про Одесу, Сашка Лірника і його товариша Кота.
Мяу, поквапся, концерт скоро почнеться.
сто дев'яносто дві сходинки. Було б наплічника залишити.
Мяу.
Ой, nicht verstehen, nicht verstehen.
Сфотографируйте, пожалуйста. Що?
Місця на гальорці, а?
Ня, в ложі, всю ковбасу за квитки віддав.
Так, справжньою зіркою став. А колись був він маленьким хлопчиком, жив на далекому острові.
Не то, не то, женеш! Лови! Ой!
Ah, toi, vilain gosse, tu n'aurais pas vu les blancs passer. Je vais te punir pour de vrai maintenant.
Зупинись! Геть!
О, excusez-moi.
Одеса туту.
Еге.
Тримай.
Спасибі, дядя. Тяни мій дюдю. Дядя. Дядя. Ну, О, oui.
Це тобі.
Ось.
Ня. Борщику.
Покупаем виноград, ему каждый будет рад.
Риба, свежая риба. Гарний хлопчик, замурзаний.
Морозиво. Бум!
А, ось.
Гей!
О, я його знаю, який
Повертайся!
Мама рідна, так і він з Одеси, щоб я так жив.
В Одесі й не таке буває, не знав?
Що не знав?
Усі видатні люди з Одеси.
А, а я казав, що всі таланти в Одесі народжуються.
У нас сьогодні все гарно, у веселій музиці навіть і мультфільм. А вже шістнадцятого травня у Новому Саді розпочинаються Дні України у Сербії. Плануйте відвідати кожноденні заходи від шістнадцятого до двадцять третього травня, а вони будуть досить цікавими. З новими сюжетами зустрінемося уже наступної неділі, а дотоді бажаємо вам приємних і легких робочих днів, які вже знову перед нами. Повторення передачі у п'ятницю о одинадцятій годині, а дивіться нас на відкладеному перегляді і you tube каналі. До побачення!